Є така штука, як «7 чудес України». Вперше цей конкурс провели ще у 2007 році, і Софіївка стала одним з цих 7 чудес. А взагалі цей парк ви можете побачити чи не у всіх підбірках, що подивитися, починаючи від Умані і закінчуючи всією Україною. І впевнений, що якщо десь в інших мінімум сусідніх країнах шукають, що подивитися в Україні, там буде Софіївка. Тож не відкрию вам Америку, якщо скажу, що це відео про перлину Черкащини та України в цілому парк Софіївка, який є шедевром світового садово-паркового мистецтва кінця 18-го та початку 19-го сторіччя. Та перед тим, як я почну розповідь про сам парк, я попрошу вас підписатися на канал та підтримати відео лайком і коментарем. Для вас це декілька секунд, а для мене мотивація робити більше та краще. От, наприклад, щоб зробити це відео, я за тиждень до публікації зміг ще раз поїхати в Софіївку і дозняти відеоматеріалу. Зазвичай я намагаюся не навантажувати глядача купою цифр, ну якщо це не щось дуже важливе, але тут для того, щоб осягнути, що таке Софіївка, без цифр нікуди. Площа парку становить 179 гектарів, що в перерахунку дорівнює 280 футбольних полів. Та на самому початку, коли парк тільки закладали, планувалося під 500 гектарів. Це десь 780 футбольних полів. Просто уявіть, що це могло бути. На цій величезній території росте понад 3300 видів дерев та кущів, як місцевих, так і екзотичних, і відвідують цю красу 150 тисяч людей на рік. Хоча науково обґрунтована норма відвідування – це півмільйона людей на рік. Тобто парку є куди рости. Хоча я не уявляю, як Умань, саме як місто, зможе прийняти таку кількість туристів. Та навіть якщо кількість відвідувачів зросте вдвічі, це вже буде дуже потужний стимул для розвитку міста. Щоб ви розуміли, на початку частина про історію парку була на 2 сторінки тексту, а вже коли я написав весь сценарій, я зрозумів, що це не потрібно і максимально скоротив до менше ніж на півсторінки. Просто історія, навіть не самого парку, а людей, які його заснували та розвивали, це взагалі окремі історії, і вони банально сюди всі не влізуть. Для цього ви краще завітайте до парку на екскурсію, і там вам все детально розкажуть. А якщо коротко, то в основі появи парку лежить історія кохання Станіслава Потоцького до Софії Вітт, для якої він і побудував цей парк, і на честь якої він сьогодні названий. Те, що парк розташований в Умані, це почасти випадковість, адже за задумом його хотіли зробити в Криму, а потім десь під Одесою. А в результаті Потоцький знайшов цю ділянку, де сьогодні знаходиться парк, і зрозумів, що краще місця він не знайде. Ще один важливий період в історії парку почався, коли до нього вперше завітав імператор Ніколай І і буквально закохався в нього.
Значну частину того, що сьогодні можна побачити, зробили саме за його часів і з його подачі. Щоб ви розуміли, парк настільки подобався імператору, що він подарував його своїй дружині, через що парк довгий час називався Царициним садом. А коли прийшли більшовики, вони прибрали з парку усі згадки про імператора, а парк назвали Парк Третього інтернаціоналу. Історичну назву повернули тільки у 50-х роках минулого сторіччя. І отут ми вже йдемо знайомитися з самим парком. Обидва рази, що я був у парку, ми заходили на його територію через історичний вхід з вулиці Київської. Саме звідси парк починався у 17 сторіччі. Сьогодні тут можна побачити фонтан Флора та готель Софіївський. Так, на території парку є готель, де ви можете зупинитися. Праворуч від входу та готелю знаходиться ділянка з трояндами. На жаль, коли я вдруге поїхав до Софіївки, щоб познімати відео, туди не підходив. А далі за готелем починається більш дендрологічна частина парку, бо Софіївка – це в першу чергу дендрологічний парк, тому переважають там саме дерева. В цілому Софіївка – це такий науково-дослідницький центр, який свого часу підпорядковувався Академії наук та був училищем садівництва. І зараз це також є у якійсь формі. Та для нас, як для туристів, це не надто важливо. Тож за готелем починається величезна ділянка, яка певною мірою схожа на ліс, але з доріжками, і там немає якихось таких окремих локацій. Тому це ідеальне місце, щоб просто прогулятися, насолодитися природою, побути наодинці або просто посидіти в тиші. Туристів там не те щоб мало, але вони переважно там не затримуються, бо йдуть до центрального входу, звідки починається все найцікавіше. Тому і ми туди рухаємось. Центральний або головний вхід до парку знаходиться зі сторони вулиці Садової. Цей вхід був облаштований ще за часів імператора Ніколая І, і ви його легко впізнаєте завдяки двом античним баштам, які були побудовані ще у 1852 році. Одразу на вході вас зустрічає статуя Станіслава Потоцького, який заснував парк, та статуя його дружини Софії, на честь якої парк і був названий. А від входу у нас, як у народних казках, є три шляхи. Наліво підеш – до старого входу прийдеш, направо – до нового парку прийдеш, а ми підемо прямо на центральну алею. Прямо від входу починається центральна алея, на якій мало цікавого, бо переважно це комерційна історія. Там знаходяться палатки з сувенірами, їжею та різними іншими штуками, де ви можете витратити свої гроші. Наприклад, вам можуть намалювати портрет або покатати на коні. З пам'яток на алеї знаходиться фрагмент історичної бруківки під склом, щоб можна було побачити, по якій дорозі у 19 сторіччі доводилось їздити на кареті. Неподалік від бруківки знаходяться срібні струмки, з яких можна пити воду. І там навіть є легенда, що кожен з трьох струмків символізує здоров'я, кохання та достаток. Треба змішати воду з усіх трьох та випити, і тоді наче щось відбудеться. Ага, особливо я в це не вірю. Але люди виконують ритуал, можете побачити, які там черги.
З іншої сторони алеї можна побачити Тарпейську скелю, на якій встановлено дерев'яну альтанку, яка вперше була встановлена у 1839 році для того, щоб там стояв солдат, як я розумію, для забезпечення безпеки царя під час його візитів. З часом, коли вона постаріла, її прибрали, відновили лише у 1950 році. Далі за скелею ділянка, яка раніше називалась Малою Швейцарією, і ще при Потоцьких там закінчувався парк, а сьогодні там просто галявина Грибок, де можна просто погуляти. Ще алею називають тінистою через те, що вона щільно закрита тінню від дерев, і саме завдяки цьому у спекотній літній день там відпочиває багато відвідувачів. Взагалі, той вигляд, який має сьогодні алея, це теж завдяки імператору Ніколаю, який одного разу чекав там карету під палючим сонцем і після того звелів, щоб її засадили деревами задля затінку. А ще, щоб з алеї в одну сторону не було видно вхід до парку, а з іншого, там де він буде виходити з карети, відкривався гарний вид на став. Саме через це алея не пряма, а в її кінці знаходиться павільйон флори. Павільйон флори з'явився у 1845 році на місці згорілого раніше мисливського павільйону. З фішок цього павільйону це гарна акустика, і якщо вам пощастить, ви можете почути там живу музику. Із цього павільйону відкривається також чудовий панорамний вид на нижній став та парк в цілому. Візитівкою цього вигляду і парку є фонтан Змія. Фонтан розташований посеред нижнього ставу, і його особливістю є те, що він працює без жодних помп. Вода подається підземним водогоном, а підіймається завдяки перепаду тисків між верхнім та нижнім ставом. Кажуть, що багато років тому вода підіймалась не на 15-20 метрів, як сьогодні, а аж на 40 метрів. До речі, сам нижній став має назву Іонічне море, ну принаймні так на багатьох картах він позначений. Ліворуч від павільйону знаходиться верхня та нижня алеї, якими ми підемо далі. З алей у нас відкриваються чудові краєвиди на той самий фонтан, павільйон флори та на протилежний берег. А вище, ліворуч від алей, знаходиться урочище Дубинка та урочище Звіринець, яке відновили тільки у 2019 році. До самого Звіринця ми підійдемо трошки пізніше. Два урочища розділені між собою сходами, які виведуть нас знову ж таки до історичного входу. А ще там знаходиться китайська альтанка, а місце, де починаються сходи, називається тераса Бельв'ю. Зі скульптур, яких у парку досить багато, на нижній алеї знаходиться лише Гермес або Меркурій, як його називали у римській міфології, та статуя Евріпіда, якою, власне, і закінчуються алеї.
Алеї, а точніше нижня алея, закінчується терасою муз. З цієї тераси, як в принципі і з усіх місць навколо ставу, відкривається ще один чудовий краєвид на фонтан, павільйон флори та інші локації, які я вже називав. Але тут вже знаходиться велика кількість різних дрібних об'єктів, як, наприклад, статуя Аполлона, грот Аполлона, Венера-купальниця, а якщо піднятися вище, там ще є статуя Одіссея. А ще трошки вище тераси муз знаходиться цікавий обеліск. Цей обеліск було встановлено у 1856 році як символ того, що парк, як і Умань в цілому, відвідував імператор Ніколай. Верхівку обеліска прикрашав золотий орел, а на самому обеліску був відповідний напис. Але після революції 1917 року напис та орла прибрали. У 1996 році орла відновили, але, як ви бачите, сьогодні його знову немає. Дивно, чого це? І от ми прийшли до другої з трьох, на мій погляд, найбільших та найкрасивіших локацій парку. Це партерний амфітеатр. Цей об'єкт виник в часи заснування парку. Тоді це був парадний вхід. Всередині знаходиться фонтан Семиструмінь, до якого ведуть гранітні сходи, а від нього наверх ведуть серпантинові доріжки, які існували від заснування парку, але з часом їх змінили на прості сходи. Відновлені вони були лише у 1996 році під час реконструкції парку. Сам амфітеатр оточений туями та тамариксом. Між амфітеатром і будівлею університету садівництва знаходиться долина Троянд, яка також була висаджена в часи заснування парку. Раніше біля фонтану знаходилась скульптура, яку в народі прозвали Вічним жидом. Але де вона поділась, я не знаю. Прочитав про неї тільки коли писав цей текст. Ну і увінчує всю цю красу будівля кафедри плодівництва і виноградарства з оранжереями. Взагалі, ця місцевість парку, як на мене, дуже кінематографічна, і тут можна знімати кадри для якихось історичних фільмів. Ідучи далі, до третьої найбільшої локації, ми проходимо через англійський парк. Що саме в ньому англійського, я так і не зрозумів. Самі бачите, як він виглядає. Та особливість цього об'єкту в тому, що там висаджена найбільша кількість екзотичних рослин, які є дуже цінними. Не знаю, скільки їх зараз, але за даними на 1987 рік їх було понад 100 видів. А ще у цьому парку можна зустріти бюст Сократа, який до Англії теж не має ніякого відношення.
Третя найбільша ділянка парку – це Верхній став. Це ще одна місцевість, де є торгові точки, які, на мою думку, тут не дуже доречні, бо закривають частину краси. А ще там пляшка звичайної води коштує 65 гривень. Мене це, м'яко кажучи, шокувало, але ми не про це. Навколо самого ставу розташовані лавочки, де можна перепочити, а посеред ставу знаходиться острів Антицирцеї. На острові виділяється рожевий павільйон, навколо якого висаджені екзотичні рослини. Ще одна назва острова – острів Кохання, а назва самого ставу – Чаруюче море. Острів також був створений у період будівництва парку, а павільйон, як і місток до нього, з'явилися в один рік з павільйоном флори. Озером можна поплавати як самостійно, на катамарані або човні, так і на туристичному кораблику. Сам став ще продовжується далі, аж до паркану парку, але там вже нічого цікавого. Я ходив, я втомився, мені не сподобалось. Ну і починаємо рухатися у зворотньому напрямку, але трошки іншим маршрутом. Перше, що ми зустрічаємо, спускаючись від верхнього ставу, фактично прямо під ним, знаходиться грот Фетіди з водоспадом. Фетіда також відома як Венера Медицейська. Власне, всередині грота встановлена скульптура Фетіди, звідти й назва. Це дуже популярна локація серед туристів, щоб зробити фото та просто подивитися на водоспад. Поряд ще можна побачити фазанник, але фазанів я там не побачив, а з іншої сторони в кущах видніється скульптура ще одного Аполлону. Це вже Аполлон Флорентійський, ну а той, що був раніше, Бельведерський. Від грота Фетіди повз Єлисейські поля ми підходимо до грота Каліпсо. І оце мій, мабуть, найулюбленіший грот в цьому парку, бо він виглядає як справжній, а каміння скрізь вкрите зеленим мохом. Начебто нічого особливого, але дуже круто виглядає. Всередині можна побачити напис польською мовою, який належить Станіславу Потоцькому. Забудь про пам'ять про нещастя і прийми щастя, віще. Якщо ти щасливий, так будь ще щасливішим. Тут теж є своя легенда. Треба, не відриваючи руки, тричі обійти навколо кам'яної підпори, що на вході, а потім загадати бажання. Але я загадував і нічого не сталося, а пройшов вже цілий рік. Одразу за гротом починається Критський лабіринт, або просто кам'яна долина, як би я це назвав. Здається, що це просто купа каміння, але воно сильно привертає увагу. Там постійно лазять як діти, так і дорослі, щоб зробити фото. Чому? Бо воно все дуже мальовничо виглядає. Одразу за камінням є арт-об'єкт, який називається «Природа і мистецтво», який у буквальному сенсі зображує дві брили, одна має природній вигляд, а друга прямокутна. Кажуть, що це не люди обробили, а їх такими і знайшли. А як ви вважаєте? Напишіть в коментарі. І мало не забув, за цими брилами можна побачити ще один бюст, цього разу філософ Арістотель, і трошки далі від нього знаходиться Платон.
З іншої сторони Єлисейських полів знаходиться Ахеронтійське озеро та підземна річка Ахеронт, а дорогою до них можна зустріти бюст Гомера. Як на мене, нічого цікавого, просто ще одна гарна ділянка. А от як назвати цю ділянку, я не знаю. Її умовно можна назвати четвертою великою локацією, але це ділянка, де знаходиться дуже багато дрібних об'єктів. Починається вона з великого водоспаду, біля якого знаходиться ще один грот – Сцілли. Цей грот теж вражає. Тут знову величезні кам'яні брили, через які, власне, це і називається долиною велетнів. Внизу, на півострові, розташована площа зборів, всередині якої храм Посейдона. Це назва басейну з рибками. Якщо піднятися трошки вище, то можна побачити статую Паріса, а якщо спуститися ще нижче, то статую Орфея. І десь там далі ще знаходиться ділянка під назвою Острів Ітака. Але туди я вже не пішов. Я пішов подивитися венеціанський місток, але і там нічого особливого. Просто місток, який веде нас до павільйону Флори, де ми вже були. Тож повертаємося до звіринця та того парку, що був на самому початку. Перший звіринець було засновано ще Станіславом Потоцьким при розбудові парку. Коли саме його було закрито, я не знайшов, але припускаю, що це було десь в часи Союзу. Відновлений звіринець був у тому ж таки 19-му році. Мешканцями звіринця є плямисті олені, декоративні монтажки та граційні лані. Але коли я був там вдруге, то побачив тільки оленів, яких вдалося засняти для відео. Територія звіринцю займає ділянку в 5 гектарів, на якій створені всі умови для комфортного існування тварин. Одразу за скульптурою Станіслава Потоцького на вході є місток через Женевське озеро, який веде нас до Егейської долини. Саме озеро сьогодні вже не є головним об'єктом в цьому місці, бо у 2019 році там розбудували цю долину. Раніше це була просто галявина між озерами та альтанкою Грибок, а сьогодні це ще одна цікава локація парку, де можна побачити ще деякі скульптури з грецької міфології. Це, наприклад, Афіна, давньогрецька богиня, одна з верховних олімпійських божеств, Персей, напівміфічний цар Аргоса та Мікен, напівбог, син Зевса і Данаї, Посейдон, один з наймогутніших і найшанованіших богів, Хрісаор, одне зі страховиськ, що народилося з крові Медузи, яку вбив Персей, Пегас, чарівний крилатий кінь, брат воїна Хрісаора, що також народився з крові Горгони Медузи. А на одній зі скель можна побачити мозаїчне панно зі зображенням самої Медузи Горгони. Якщо ви розбираєтесь у грецькій міфології, то можете здогадатися, що Егейська долина присвячена епізоду з давньогрецького міфу про Медузу Горгону та Посейдона. Єдина проблема цієї долини в тому, що там не працюють водоспади. Через те, що долину зробили напередодні ковіду, а потім почалась повномасштабна війна, долину не встигли повністю запустити. А сьогодні, як кажуть у парку, не на часі, бо на це потрібно багато грошей, а їх краще витрачати на допомогу армії. Тому я вас також закликаю донатити армії, а вже після перемоги завітати до парку Софіївка, щоб побачити працюючі водоспади. Остання локація, про яку обов'язково треба розповісти, це фентезі-парк "Нова Софіївка", яка знаходиться через дорогу від головного входу. Новий парк, як і багато об'єктів на території історичного парку, був побудований у 2019 році. Направду він заслуговує на окреме відео, та поки що тільки так. Парк "Нова Софіївка" – це єдиний фентезі-парк у Східній Європі. Там ви можете побачити гармонійне поєднання природних об'єктів з елементами світових культур та сучасних арт-інсталяцій. На території парку ви маєте можливість побачити фантастичні дерева та дивоквіти, прогулятися французьким парком, зануритися у неповторну атмосферу гармонії та спокою японського саду, прогулятися містком Яцухасі та поспостерігати за різнобарвними рибками кої. А хочете щось рідніше? Будь ласка, на території парку є українська садиба з неповторною атмосферою та самобутньою архітектурою. Там ви можете відпочити у квітучому саду та помилуватися древнім водяним млином, завітати до кузні коваля, а також зустріти героїв давніх українських міфів – Бабая, Ауку, лісову мавку, Хуху, домовика, скарбника, хлівника, кікімору, чорта та вовкулаку. І це ще не все. Коли я там був, то бачив дінопарк, який був закритий. Мабуть, його на той момент ще не добудували, або були якісь інші проблеми. Якщо коротко підсумувати, це дуже круто, це варто відвідати, у захваті будуть усі. Що можна сказати у висновку? Обидві Софіївки – це обов'язково для відвідування як з родиною, так і з друзями. Самостійно не рекомендую, бо це не півгодини часу. Парк Софіївка – це про красу природи. Хоч парк і був створений людьми фактично на порожньому місці, але сьогодні це дійсно перлина України, відвідуючи яку ви отримаєте неймовірне задоволення, а потім ще й, можливо, приємну втому від кількості пройдених кілометрів. Вже пройшло понад 200 років з моменту створення парку, а він щоденно продовжує розвиватися, дотримуючись при цьому головної ідеї, яка була закладена в нього ще при будівництві. Парк є наочною ілюстрацією частин поем Гомера Іліада та Одіссея. Наостанок хочеться зауважити те, що як би я не намагався, у мене все одно не вийшло максимально повно розповісти про цей парк, бо його дуже важко описати. Парк має величезну кількість мальовничих краєвидів та скульптур, він просто пронизаний історією. І, можливо, колись я зроблю більш якісний матеріал. А поки що до зустрічі у нових відео.
Що в мене вийшло? Розповісти якось структуровано про Софіївку я, мабуть, не зможу, бо це така штука, що тут або кожну локацію потрібно окремо описувати і пояснювати, або в цілому розповісти про цей чудовий парк. І взагалі краще його один раз побачити, ніж 10 разів про нього подивитися. От. На все про все потрібно як мінімум годинки 4, щоб все подивитися. А я вже тут десь п'яту годину ходжу. Трошки сонце пече. Ну, коротше, що вам сказати? Треба їхати в Софіївку і дивитися все самому. От. І сподіваюсь, вам сподобалось відео. Ставте лайки отакі, підписуйтесь. І до нових відосів, сподіваюсь.